Apple айфон сім Plus сто двадцять вісім гігабайтів Black вийшов на ринок шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року як заміна версії iPhone шість. Буквально відразу смартфони iPhone сім Plus вразили світ своїми характеристиками. Одночасно на ринок були представлені дві довгоочікувані яблучні новинки – iPhone сім і iPhone сім Plus. Натхненні продажами шостої та шостої плюс моделі, виробники вирішили не зраджувати традиціям і представити на суд споживачів два практично ідентичних телефони, основна різниця між якими – в розмірах і вазі. сто тридцять вісім цілих три десятих х шістдесят сім цілих одна десята х сім цілих одна десята міліметра, сто тридцять вісім грамів, сьома модель і сто п'ятдесят вісім цілих дві десятих х сімдесят сім цілих дев'ять десятих х сім цілих три десяті міліметра, сто вісімдесят вісім грамів, сім. Різниця незначна, але дозволяє задовольнити потреби в новому телефоні та тих, хто любить апарати поменше, і любителів великих екранів. Відзначимо, що даний iPhone відновлений нашою компанією та відповідає усім сертифікатам якості. Дизайн Apple iPhone сім Plus сто двадцять вісім гігабайтів Black ідеальний за всіма параметрами. Принциповою відмінністю від попередньої версії по дизайну стала поява моделі Apple iPhone сім Plus Black на сто двадцять вісім гігабайтів. Вперше iPhone пропонувався у двох варіантах чорного кольору – чорний матовий і чорний онікс. Саме чорні телефони стали найбільш продаваним варіантом iPhone сім. Більш того, ще до офіційного релізу, на стадії попереднього замовлення, чорні телефони закінчилися, і тим людям, які захотіли їх купити, доводилося чекати. Однак модель виявилася дуже чутлива до подряпин і зовнішніх пошкоджень. Так що навіть офіційний сайт рекомендував використовувати чохол. Відзначимо, що якщо у вас виникли проблеми з вашим iPhone, ремонт в нашому сервісі виконується високоспеціалізованими професіоналами. Також досить показовим стала остаточна відмова від аудіороз'єму під провідні навушники. Але тут все не так сумно, як здається, модель має цифровий роз'єм Lightning і поставляється з перехідником від Lightning до звичного виходу T R S. Так що можна залишитися при своїх улюблених дротових навушниках. Тут є нюанс: з використанням перехідника для навушників можна або слухати музику, або заряджати телефон. Якщо враховувати збережені скарги на недостатню потужність акумулятора, вибір серйозний. Завдяки відмові від аудіовиходу модель знайшла вишукану симетрію нижньої панелі, що обов'язково оцінять перфекціоністи. Та й сам екран став ширшим візуально. Купити iPhone сім Plus сто двадцять вісім гігабайтів Black з потужними системними характеристиками. В першу чергу клієнти вирішують купити iPhone сім Plus сто двадцять вісім гігабайтів Black через його потужні характеристики, адже це основна перевага в порівнянні з попередньою моделлю. Система Fusion на кристалі Apple A десять, чотири ядра, причому два високопродуктивних, два енергоощадних, шість ядерний графічний процесор. Новий процесор є результатом тривалих розробок. Але в такому випадку якісне виконання ідеї дозволило закрити очі на відставання.
Тим більше продуктивність нового процесора залишила позаду всіх багатоядерних конкурентів. Для звичайної роботи телефону достатньо двох ядер. Додаткові підключаються при збільшенні навантаження, дозволяючи витрачати менше енергії без втрати продуктивності. Достатня потужність для безперебійної роботи як основних додатків, так і додаткових, які можна завантажити в Apple Store. сто двадцять вісім гігабайтів iPhone сім Plus Black та його система камер. Нова модель iPhone сім Plus сто двадцять вісім гігабайтів Black Ref і його камера спочатку викликала великий інтерес саме у шанувальників фотографій. В першу чергу, нововведення для любителів селфі, передня камера FaceTime ейч ді з фантастичним розширенням сім мегапікселів. Система Retina Flash забезпечує якісний спалах при селфі. Основна камера у цій моделі – мрія фотографа, подвійна камера дванадцять мегапікселів, телефотооб'єктив, дворазовий оптичний зум, на додаток до десятикратного цифрового. Система з двох камер повинна була забезпечити якість знімків на рівні кращих цифрових фотоапаратів. Шанувальники руху Shoot on iPhone чекали з нетерпінням новинку. Чи виправдала вона їх очікування, однозначної відповіді немає. Так, камера хороша. Але не більше того. Революція цього разу не вдалася. Заявлений також ефект регулювання глибини різкості, можливість сфокусуватися на самому об'єкті, залишивши розмитим задній фон, обидві камери отримали оптичну стабілізацію зображення як для фотографій, так і для відеозйомки. Радимо спробувати новинку режим «Портрет». Удосконалено спалах, тепер це система True Tone Quad L E D. Ця функція дозволяє забезпечити високу якість знімків незалежно від освітлення і часу доби. Відзначимо, що наша компанія продає виключно смартфони, відновлені оригінальними запчастинами, тож ви можете бути спокійні за якість придбаного девайсу. iPhone сім Plus характеристики, а тепер трохи про технічні характеристики в iPhone сім Plus. Зовсім небагато, до шістсот двадцять п'ять ка де, збільшена яскравість екрану. Модель отримала широкий колірний обхват. Додана підтримка, крім GLONASS і джі пі ес, систем Galileo і кю зет ес ес. Відсутність слота для карт пам'яті засмучує. Так, є вибір моделей з різною пам'яттю, але збільшити пам'ять свого телефону в разі гострої потреби стандартним способом вже не вийде. Підтримуються всі бездротові режими Wi-Fi, Wi-Fi Direct, Bluetooth, джі пі ес, три джі, ел ті і, ен еф сі. Родзинкою в порівнянні з шостою моделлю стала поява стереозвуку, що значно поліпшило якість аудіо. Любителям музики трохи компенсовано відсутність звичного роз'єму, хоча два динаміки вже давно не революція і є практично у всіх основних конкурентів, зокрема, Samsung вже давно впровадив стереозвук у своїй моделі Galaxy. Особливу увагу варто приділити кнопці «Додому».
Попри те, що в новій моделі вона стала повністю сенсорною, виробники пішли на зустріч любителям натискати кнопки, при натисканні користувач все-таки отримує відгук від телефону за допомогою легкої вібрації. Цей ефект забезпечений завдяки Apple Taptic Engine. Ніякої функціональності він не несе. Але у кнопки ще є й три рівні настройки пружності, які рекомендується визначити при першому включенні смартфона. Так що кожен власник може самостійно вибрати, наскільки сильно він любить натискати кнопки. Купити айфон сім Plus сто двадцять вісім джі бі Black відновлений з новою батареєю. Відзначимо, що при покупці відновленого айфон сім Plus сто двадцять вісім джі бі Black кожна модель отримує нову батарею, що стабільно працює повний робочий день. За твердженням виробників, нова батарея забезпечить роботу телефону на дві години довше попередньої моделі. Але по польовим випробуванням це підтверджується не завжди та не у всіх умовах. Більш того, при активній роботі в інтернеті батарея може тримати заряд менше, ніж попередня модель. До того ж, позбутися від проблем зі збереженням заряду при низьких температурах в цьому телефоні також не вдалося. Звісно, якщо у вас виникли проблеми з батареєю в айфоні сім Plus, ми з радістю замінимо вам акумулятор на новий. Водонепроникність – надійна система захисту від води в iPhone сім Plus Black сто двадцять вісім джі бі. Модель Apple iPhone сім Plus Black сто двадцять вісім джі бі забезпечили водо- і пилонепроникністю. Виробник стверджує, що телефон може перебувати під водою на глибині до одного метр і це не зашкодить його працездатності. Не радимо перевіряти потрапляння вологи всередину телефону, тому що в разі поломки пристрою він не попадає на гарантійне обслуговування. Схоже, сам Apple не дуже вірить у водонепроникність нової моделі. Звичайно, якщо впустити в воду і відразу ж дістати телефон, продовжить працювати. Однак радимо все ж висушити його перед використанням. Випробування любителями, звичайно ж, проводилися зі змінним успіхом. Не ризикуйте. сто двадцять вісім джі бі iPhone сім Plus Black потужний, якісний, високопродуктивний смартфон. Так, це не революція на ринку телефонів, практично всі нововведення вже були використані конкурентами. Але, власне, він і не про це. Основна фішка – всі ці нові функції доведені практично до досконалості. Кожна технологія відпрацьована, кожен момент врахований. Це якраз те, чого чекають шанувальники яблука з виходом кожної моделі, послідовного просування вперед. На жаль, нова модель практично не просунулася вперед за часом використання заряду, що є вузьким місцем у айфонів. Але до виходу наступної моделі залишилося зовсім недовго.